На вухах стояли всі, в Сен-Дені ще Берсі, я купую медальйон на вокзалі Гар-де-Льйон. Я знову весь час у Франції проводжу в русі. Так живуть уболівальники. Вони на стадіонах веселі і зухвалі, а у проміжках між іграми це зосередженість і рутина. Навіть англійці, які так бадьоро рубалися з росіянами, в такі дні сама фрустрація. Ось цих я попросив проскандувати щось, що надихає.
1, 2, 3, 4, and go.
М-да. Швейцарці, німці, албанці, румуни, їхні в колір прапорів загони у постійному пошуку транспорту, якого у Франції через страйк обмаль. Це вуличний рівень життя. Тут полюють цигани, злодії, тут не буває задоволених. Тут зона проблем.
Every cop in the world are bastards.
А веселить, не повірите. Так, то наша народна, майже хороводна. Я навчився їздити зайцем, в умовах бастування квитки ніхто не дивиться, і от місто Ліль. Тут Україна розпочинає своє євро.
Ось цей стадіон Ліль Метрополь зовні, а це він з середини, 50 тисяч місць.
Україна потренувалася, Фоменко сказав обов'язкові фрази, гравці кивали, сумно. У мене були два квитки на матч з Німеччиною. Я намалював оголошення німецькою і вирушив прямісінько до фан-зони.
Було два квитки на збірну Німеччини, вирішив їх продати по 500 євро. Кожен тут номінал насправді 145. Тобто я наварю, можливо, на кожному квитку скільки виходить 300 з чимось євро. Це нам вистачить отак до кінця чемпіонату. Achtung! Fußball ticket for 500 Euro.
But there I can get it for 250, mate.
Він каже, що там продаються по 250. Що таке 500 єврів для жирного німця? Поясни мені, Вованчик. 500 єврів для жирного німця – це один день поїсти ковбаски, вони по 3 кілограми їдять. О! Great. Okay, 400. For you. Really, we have Really? Okay. Zero, zero.
Квитки на Німеччину жирні німці по 500 не беруть. Треба або знижувати ціну, або продавати в день гри. Продам в день гри. Мої очікування такі: або я продам квитки жирним німцям, або піду на стадіон і наші виграють. Всього ж одразу не отримати.